Друзі, всім привіт! Гарні новини в мене для мого господарства. Прикупив собі трошки новеньких кроликів, дуже задоволений, чекаю їх. Зараз мають мені доставити. Зараз подивитесь, оціните, які кролики. Вже не можу дочекатись. Вони вже є в моєму господарстві. Але треба ще трішки. Зараз через пару хвилин мають бути вдома. Жінка з моєю мамою поїхали забирати, домовився про доставку. Зараз будуть на місці. Так, зробив їм місце на вулиці. В цих великих клітках. Гарненько все випалив. Трошки вибілив. Грілкою обпалив, продезінфікував. І зараз будемо їх ставити. Обов'язково покажу вам. Зараз, друзі, не переключайтесь. Ось, друзі, дивіться. Це мій новий самець. Так. Тільки що приїхали. Так, це покрита самочка вже. В принципі, вони вже всі покриті. Так. Три самочки і самця взяв собі. Плюс дві-три в мене є. Малеча. Будемо потихеньку заводити великанів. Дивіться, яка морда. Так, зараз поставлю їм водички. Ця самочка вже найдовше як покрита. Дуже гарні кролики. Так, це у нас із Закарпаття, не здалеку.
Так, одна самочка ще не котилася ні разу. Не була покрита. Так, ця перший раз як покрита. А ці вже ця один раз приводила. І ця так само. Це буде її другий приплод. Ось така краса. Так, зараз іду їм ставити їсти. Це бельгійські самочки. Дуже довго чекав, якщо чесно. Ось така красуня, дивіться. Тільки не задавайте питань, потім це не для продажу, це для мене самочки. Після приплоду вже, коли буде малеча, ось тоді будемо вже говорити. Так, зняв, тут у мене був сінник. Мені він зовсім не потрібен. Буду ставити в клітку сіно. Толку з нього тут ніякого не було. Я його забрав. Так, трохи пізніше покажу вам вагу кроликів. Зазніму обов'язково. Щоб не питали, бо вже багато питань було по поводу моїх великанів. Яка в них вага. Це клітки, думаю, якраз для них нормальні. Так, ну що ж, друзі, всім гарного, продуктивного дня. До зустрічі. Всім пока-пока.